Всім привітики, щирі вітання на хвилі Києва. Ви завітали на канал про сімейне життя і в'язання. І мене звати Оксана, я Оксана, і щиро запрошую вас до перегляду сьогоднішнього відео, яке буде присвячене шаленому тижню стартів. Спільний проєкт «В'яжемо українською», який організовує кожного місяця Олена Буганова з каналу Олена Буганова Handmade. І багато дівчат, які в'яжуть, які захоплюються рукоділлям, приєднуються до цього спільного проєкту, і ми всі разом в одній спільноті в'яжемо рукоділем, <laughs> займаємося майстерністю і своїм улюбленим хобі. Записую це відео сьогодні в понеділок. Зазвичай я в понеділок це і роблю, але хотіла трошки змінити свої плани і вже налагодити графік <laughs> своїх відео. І, звичайно, не виходить, тому що кінець тижня був дуже тяжкий. Взагалі у нас немає зараз легких днів, але бувають більш-менш, а бувають взагалі дуже тяжкі. Тож був дуже тяжкий день, 4 числа, ви знаєте, трагедію Кривого Рогу, був траур, і 6 числа обстріляли Київ. Дуже, чесно кажучи, було страшно, тому що, ну, це було, хоч ми вже до всього звикли, але це ж все-таки було неочікувано. Тож хочу свої співчуття людям, які постраждали, принести. І, звичайно, це все, ну, як би ми не звикали, як би ми не адаптувалися до реалій сьогоднішнього життя в нашій країні, але це все неможливо, просто серце розривається на шматки від цих всіх новин і від цього, що у нас коїться. Тож такі справи. Всі ви це знаєте, тому давайте вже про щось друге. Сьогодні випустила відео про наш сімейний влог, який знімався протягом тижня, тож теж запрошую до перегляду, хто ще не бачив. Так, давайте про в'язання. Що на цьому тижні? Цей тиждень шалений тиждень стартів. Ну, я вирішила, знаєте, останнім часом дуже багато починала робіт, але зараз трошки вирішила притормозити і розпочинати не так багато в тиждень великих робіт. Ну, можна розпочати, але все ж таки великих, я вже заплуталась, <laughs> великих вирішила не розпочинати плечових багато, там пару виробів на місяць. Я вже це казала в своїх планах, було відео попередньо по в'язанню, що, в принципі, пару таких плечових виробів на місяць і по там мілочовки, <laughs> да, таких шкарпетки, аксесуари, якісь щось таке, іграшки, може, щось таке буде. Ось, тому, що ж показую. Зараз я підключу підзйомку, яку я робила протягом тижня, і ви побачите, як все розпочиналося.
Так, всім привітик! Роблю таку невеличку підзйомочку. Сьогодні 1 квітня, і я розпочинаю свій перший стартик в шаленому тижні стартів. Вчора був понеділок, я нічого не розпочинала, чомусь падав сніг, ой, сніг, <laughs> хотіла сказати, похолодало, падав дощ, і я ось в'язала свій оцей бактус хустку. До речі, дуже приємно в'яжеться, тому я вчора засіла, нав'язалась і потім почитала трошки. Так. Ну, сьогодні вже вирішила все ж таки, ну, я вчора ще обмірковувала фасончик, вже, в принципі, більш-менш вирішила, як я буду в'язати. Ну, початок. Ось, хочу набрати таку, з таким розрізиком на, ну, посередині. Ну, тобто, подивитись, сьогодні буду <laughs> робити і завтра підключусь, покажу. Ну, маю надію так зробити. Так, значить, ще хочу раз нагадати, з чого я буду в'язати. Основна ниточка – це ось така бавовна Зегна Баруфа, 680 метрів у 100 грамах, це 100% бавовна, у мене 300 грамів. Дуже класна пряжа, така, вона м'ягенька, м'ягенька, така, знаєте, ну, навіть мені здається, що в ній і в жару буде <laughs> нормально, тому що вона якась така дуже приємна. Ну, не така, як звичайна бавовна 100%, якась вона така приємненька. Тож, і буду додавати для розбавлення десь там, ну, кокеточку, скоріш всього, я буду робити, значить, круглою кокеткою. І буду ось такі 90% бавовна, 10 кашемір. У мене в три ниточки теж така вона змотана, 2500 метрів у 100 грамах. Ось така пряжа. Тут теж дуже м'ягенька, класна, гарненько викладається в лицьовій гладі. Буду в'язати спицями номер 3. Не буду я дуже щільне робити, буду робити таку літню футболочку. Що починаю, дівчатка, легких петелек. І вам всього найкращого. В'яжемо. Сьогодні теж, до речі, дощ іде, так що нікуди на вулицю не йду, буду насолоджуватись в'язанням. Поприбирала все, поробила. Зараз десь 11, ну, початок 11 години, тож у мене сьогодні так, достатньо часу для в'язання, тому що Сергій на роботі сьогодні, і я вільна, вже все поприбирала, все зробила, так що буду насолоджуватися своїм хобі. І вам також бажаю побільше вільного часу для свого хобі. Сьогодні середа, і сьогодні у мене другий старт. Буду стартувати своєю торбинкою для <laughs> торбинкою щастя. Створи собі сумку для щастя. Ось у мене пряжа, і розпочинаю створювати. Всім привітик! Сьогодні вже четвер, 3 квітня, і я розпочинаю свій наступний старт. Все ж таки вирішила я примінити ось цю свою пряжу, яку я купувала. Щось вчора сиділа-сиділа, думала, <laughs> ну, якби собі кумикала і думаю, а як би, якщо поєднати ось цією пряжею, що я хочу, яку я намітила собі на такий кардиганчик, типу, да? Такий кардиганчик, ось така пряжа. Тут 570 метрів у 100 грамах, і тут така вона акрил 75 і 25 вовна. Здається, так, да. Спиці номер 2,5, 3,5. І такий білий кольор, думаю, розбавить її оцією паєткою. Буде в мене як у Брунелло Кучинелі. Тому що, ну, якби мені дуже подобається ця паєтка, а в тієї пряжі, куди я її хотіла примінити, вона не підійшла.
Ось я пров'язувала.
Вона не підійшла, тому що ця пряжа дуже тоненька, дуже вона тоненька і вона просто скрючує її. А ця пряжа, вона хоч і тоненька, але вона така, ну, якби, вона сильніша, як можна так сказати. І ось мені дуже подобається, як воно виходить. Тому що в одну ниточку, ну, теж непогано було б, але ж я ж хочу з паєткою. Тож вирішила ось такий зразочок розпочала, подивилась, мені сподобалось, як воно все, і якість, от ця пряжа тримає резинку, все, от вона так гарненько. Мені сподобалось. Буду розпочинати сьогодні процес. Навіть уже почала зранку ось невеличкі розрахунки, як я буду в'язати. <laughs> Починаю вибирати візерунок.
пров'яжу. Так, і що ще? Завтра п'ятниця, я завтра їду до онучки, до своїх дітей, тому не буде в мене особливої змоги зранку підключитися. Тому я покажу ще один процес, який я буду розпочинати. Це ось така пряжа, 100% вовна мериноса. Я з неї в'яжу шкарпетки, додаю сюди. Ну, це написано так, а так, в принципі, тут є ще, тут одна ниточка меринос, а одна ниточка, скоріш за все, це 80 на 20. 500 метрів у 100 грамах. Вона гарненька, мені подобається. Але коли я брала от темніші, темні, то вона була трошки товща. Тут вона така більш, ну, тоньша. То я вирішила ще додати ось такий підмот. Теж я купувала його в Ярославі, це чиста синтетика, але він такий, начебто пухнастенький. Тож вирішила, подивлюсь, чи в одну ниточку, чи в дві ниточки спробую. І додам ось цей підмотик. Може, і в одну достатньо буде на такі шкарпеточки. Тож це будуть шкарпетки військовим, і це буде мій ще один процесик, старт на цьому тижні. В принципі, все. Далі дивіться, що з цього всього вийде. Ось, вже в понеділок вийде відео, і ви побачите, чим закінчився мій тиждень стартів. Так що мандрую далі. <laughs>
Так, ну ось такі стартики в мене були. І зараз я переверну камеру на стіл і покажу вам, чим все це <laughs> завершилось. І що я беру, анонсую, що я беру в магічний кубик. Ось такі. Давайте я зараз переверну камеру і покажу вам все.
Так, ну ось мій стіл. Я тут підготувала свої проєкти, які в мене розпочалися в шаленому тижні стартів. І давайте подивимося, що розпочалося. <laughs> Чим воно завершилося, так? Так, значить, що у нас так? Цей проєктик я трошки відкладаю. Так, ось мій проєктик, який я розпочала першим. І у мене зв'язалось у мене майже кокетку я дов'язала. Не знаю, як це все виглядає. Поки мені це все подобається. Ось таку я зв'язала пустотілу резиночку на початку, потім розпочала ось своєю цією круглою кокеткою, що в мене тут такий розріз буде.
Ну, ця кокетка починається. Ось. І вже далі продовжую регланом в'язати. Вже, в принципі, я дов'язую майже до відділення рукавів. Ось такі дуже м'ягенькі ця бавовна. Ну, якось така буде тоненька футболочка, блузончик, таке щось буде. Це я вже <laughs> ось. Тож таке щось у мене буде. Беру я цей магічний кубик, беру цей процес. Зараз поставлю маркер. Так, ось я взяла синій маркер і ставлю на початку. Так що буду брати цей процесик. Ставлю маркер. Так, буду продовжувати. Так, другим процесом у мене була сумочка. Сумочка в мене, нічого я розпочала. І <laughs> бачите, що в мене сумочка. Ось, я розпочала, але все, що розпочинала, розторочила. І знову там починаю в'язати, але теж я її беру магічний кубик і буду займатися вже більш детально її магічний кубик. У мене не дуже було багато часу з сумочкою, ну, тому що мені треба там натренуватися, як я все ж таки по майстер-класу в'яжу, не сильно ще <laughs> це все вмію гачкувати. Але намагаюся. Тож тренування мої пройшли більш-менш успішно, а далі буде. Так, і ось іще в мене один процес підготувала, я вам показати початок. Тут іще нічого не зрозуміло, але це процес. Ось я буду в'язати свій кардиганчик білий, і я вирішила ось ці ниточки з паєткою, ті, що вам показувала, з'єднати з цією ниточкою напівшерсті, напіввовни. От у мене так виходить. Я думаю, воно так пружненько, гарно. З цією ниткою вона така пружна, і ця гарно поєдналась паєтка, а ця тоненька, то вона її не тримала. Так, тож у цей процес я теж беру магічний кубик, буду його просувати, побачити, що буде. Тут поки нічого не зрозуміло, тільки резинка в'яжеться, але я думаю, що мені все вдасться. Так, і що ще в мене? Ще в мене розпочалися шкарпетки. Я їздила до доньки, брала з собою процес.
Ось у мене така сумочка, я туди беру процеси. Тут у мене ще лежав процес шкарпеток ось таких, ще недов'язаних. І, звичайно, я розпочала новий процес. Мені Єва наробила ось таких талісманів. Ось такий талісман у мене ще так це одягається на палець. Бачите, такі мої талісмани. Це дідусю талісман передала. Так, і ось така шкарпетка в мене майже зв'язалася, тому що, чому майже? Тому що я не закрила носочок. А чому не закрила? Тому що забула голку. Ось я голочкою закриваю, забула голку. В'яжу я ці шкарпетки з двох ниточок. Ось така ниточка вовна мериноса Ярослав. Ось така. І ось такий підмотик теж брала в Ярославі, така тоненька, ну це така синтетика, але гарно воно, ця така не товста, ну якби і ця буде, мені здається, гарний підмот вийшов. Так що ось такий процес. Вибачте. Так що ось я зашию, ну, якби з'єднаю вже носок, і буде ще одну шкарпеточку треба зв'язати. Це шкарпетки військовим. Ось, і буде така шкарпеточка 42-43 розмір, п'ятка французька. Ну, так, ну, такі шкарпетки. І ще в мене дов'язуються оці, я хотіла показати ще. Теж <laughs> те минулий раз брала, в той сумочці вони лежали. Теж голочки не було, і в цей раз забула голочку. І ось зв'язала ці і трошки вже в'язала ось ці шкарпетки. Тож, в принципі, на цьому тижні, я думаю, дов'яжеться і ця пара. Теж їх беру магічний кубик, буде в мене як в асортименті, да? Шкарпетки в асортименті. Так, що ще? Зараз я подивлюсь, що ще я беру магічний кубик, тому що я це писала, коли була вдома, а потім поїхала до Ярослави. Так, ось у мене анонс магічний кубик. Хустка Бактус, перша позиція. Це ось ця моя хусточка. Ви вже бачили її, я показувала. Це я розпочала в березні і в'яжу собі потрошку. До речі, сьогодні вона б мені була дуже потрібна, якщо б я її дов'язала, можна було подягати. Ось така хустка, я в'яжу
Таку гарненьку. Так, тож вона у мене йде магічний кубик. Потім літня блакить, оця футболочка під другим номером іде в магічний кубик. Хоча сьогодні <laughs> дуже прохладно її в'язати, але що зробиш? Треба, тому що, ну, холодно, але швидко потепліє. Так, третій пункт у мене шкарпетки, якраз і вийшли. Шкарпетки будуть в асортименті. Четвертий літній кардиган, оцей білий, що я вам показувала. П'ятий сумка щастя, яка йде в спільному проєкті. О, я забула вам сказати. Так, яка йде в спільному проєкті Торбочка щастя у Олени, у пані Олени. Так, і іграшки декор у мене, тому що за іграшки я не бралася в іграшковому бумі від Оксанки Недошитко. Я не бралася, а дівчата нав'язали багато, тому я залишу посилання, і ви пройдіться по каналам, подивіться, кому подобаються іграшки.
Так, і ще, дівчата, ще один спільний проєкт, в якому я буду брати участь. Це спільний проєкт від Марії, канал В'язальне асорті. Ну, я посилання дам і, звичайно, на дівчат, учасників посилання дам. Там в'язальне асорті і ще з продовження, я не дуже пам'ятаю, <laughs> чесно кажучи, вибачаюсь. І що я хочу сказати, що якщо ви бачили моє попереднє відео по в'язанню, про мої плани, там де я розповідаю про свої плани на весну-літо, то ви, звичайно, бачили багато, ну, якби, планів у мене літніх. У мене ось ця футболочка літня запланована, потім Євочці я хочу в'язати з ось цієї, якби, господі, віскози якусь футболочку двох кольорів. І ось з цього льону я, в принципі, хочу щось в'язати, пробувати. Також оцей білий кардиган, це теж якби такий, ну, літній, напівлітній, не знаю. Будуть брати участь в цьому, хочу брати участь в цьому проєкті від Марійки. Ось, проєкт називається «В літо двері відчиняю. В'язання літніх речей». Там дуже цікаві номінації. Проєкт буде тривати 4 місяці. З 1 квітня якраз він розпочався. Я розпочала свою футболку, тож побачила її відео і, звичайно, у мене така, ну, якби, теж захотілося в'язати разом. Тим паче, літні речі я не дуже полюбляю в'язати, а в цьому році у мене так сталося, що напланувала, тож гуртом в'язати краще.
Буду брати участь, <laughs> заявляю, <laughs> а там як вийде. З 1 квітня по 1 серпня, да, це 4 місяці: квітень, травень, червень, липень, так, по 1 серпня. І три номінації будуть, ну, є вже. Літо пахне трояндами, це номінація, да, там, де ми в'яжемо дорослі вироби. Ось у мене один плечовий дорослий вироб уже розпочався. Ось друга номінація «Літо золоте радість дітям принесе». Ось якраз Євочки футболочка буде. Ось, і третя номінація «Я морячка, ти моряк». Це літні аксесуари, сумки, панамки, капелюхи, косинки, купальники. Не знаю, буду я брати в цієї номінації участь чи ні. Може, якусь сумочку Євочки сплету невеличку. Ось, може, ну, щось не знаю, може якусь косиночку потрібно буде. Поки я третю номінацію не сильно якби розглядаю, тому що літні аксесуари, такі як капелюхи, там купальники, я не в'яжу. Єдине, що може, літню сумочку якусь зв'яжу. Так, ось такі справи. Так що даю всі посилання і на тиждень стартів, хто бере участь, і на спільний проєкт «В літо двері відчиняю», і на сумочки наші <laughs> з пані Оленою. Так що дивіться посилання на дівчаток і, звичайно, надихайтесь, дивіться, що хто в'яже, що хто планує. Дуже багато планів, дуже багато ідей. <laughs> Що хочеш. Дівчатка в'яжуть дуже, дуже гарно прогулятись по каналам і подивитись, що у кого надумано. Так, все. Мабуть, на сьогодні все, що я хотіла сказати. На цьому буду завершувати своє відео. Всім дякую за перегляд. Всім дякую за вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під відео. Це дуже стимулює знімати наступне відео, дуже взагалі піднімає настрій і підтримка колосальна від коментарів ваших, дуже приємних. Дуже приємно і дуже це все <laughs> якби тримає на плаву. Ось. Так що взаємна підтримка дуже важлива. Все, дівчатки, хто мене дивиться, дуже всім дякую і всім бажаю всього самого найкращого, щоб все було у нас добре. Все, до нових відео, до побачення, бувайте, все буде Україна. Бережіть себе.